Яким чином зміна положення стоп впливає на роботу цільових м'язів під час виконання вправи жим ногами? Подивимось спочатку на варіант, коли стопи стоять в центрі або ближче до нижньої частини платформи. Таке положення стоп призводить до того, що у колінних суглобах ноги згинаються під гострим кутом, що призводить до більшого розтягування і, як наслідок, залучення до роботи чотириголових м'язів стегна. Тобто цей варіант виконання підійде тим, хто ставить собі задачу тренувати саме м'язи передньої частини стегна. А зараз подивимось, як змінюється робота м'язів, якщо стопи ставити на верхній край платформи. Таке розміщення ніг створює умови, коли в колінних суглобах згинання не перевищує 90 градусів. Тому квадріцепси працюють другим номером, а основну роботу беруть на себе великі сідничні м'язи, тому що в таких умовах домінуючим рухом є розгинання стегна, а найпотужнішим розгиначем стегна і є великі сідничні м'язи. Саме тому для тих, хто робить акцент на тренування сідниць, варто обрати такий спосіб виконання цієї вправи.